Вітаю, друзі! У нас з вами новий день, по традиції карта дня. Відпускаємо всі думки, думаємо тільки про себе і подивимось, що цікавого підготував для нас сьогоднішній день. Карта дня на сьогодні. За особистими розкладами пиши мені в Дірект чи Телеграм. Що цікавого чекає на нас сьогодні? Карта дня на сьогодні. Так, королева Пентаклів. В кого сьогодні день буде пов'язаний з зароблянням грошей, з роботою, з працею, там, можливо, якісь договори, спілкування з спонсорами, там, чи по роботі якась домовленість. Ну, в цілому енергія досить така приємна, стабільна. Дійсно, про те, чого ви очікували. Ну, знаєте, навіть не обов'язково те, що очікували. Навіть може програтись те, чого не чекали з якихось істочників, про які ви навіть не думали. От якісь можуть інші бути, де звідки з'явиться от прибыль, ну, звідки з'являться кошти. Отакий момент. Також може програтися як спілкування з мамою, чи бабусею, чи просто подругою таких стабільних, спокійних енергій, можливо, земного знаку зодіака, можливо, Козеріг, Діва, Телець, але це не обов'язково, просто така, знаєте, в якої, можливо, дітки є, яка стабільна, така спокійна, для якої дуже важливо саме от матеріальні такі благополуччя. І оці моменти для неї якраз є одним із найважливіших. Типу, не така неповітряна вона, дуже-дуже така врівноважена, яка знає, чого хоче. Вот. Ну, і знаєте, якось будете закриватись, можливо, якась інформація. Може, не захочете, до прикладу, йти на зустріч на цю з цією подругою, але вона буде десь в якесь місце, можливо, якась кав'ярня, може, до неї додому, от якесь цікаве, гарне місце, якийсь ресторанчик, десь все-таки відвідаєте. От просто, може, знаєте, будете там чи морозитися, чи якось не дуже хотітимете взагалі цієї зустріч, але вона відбудеться і досить таки непогано пройде. Тому не переживайте, в цілому день пройде, ну так, not bad. І давайте зараз швиденько подивимось пораду на сьогодні від карт. Порада на сьогодні. О, диявол, диявол. І карта світу у нас на дні колоди. Так, ну знаєте ще, що це? Чому у нас випала як порада? Сьогодні у нас шабаш відьмін. Сьогодні дуже така сильна енергетична ніч. Дійсно, сьогодні відьмочки святкують шабаш, роблять подношення, різні ритуали. Ну, це так вам для загальної інформації. Можливо, тому у нас така цікава карта випала, що сьогодні от темні і світлі всі вищі сили якраз входять в такий контакт з нами, з людьми, з усіма, отримують хто по заслугам, хто скільки, хто багато хорошого вкладував, той буде отримувати хороше. Хто, звичайно, вкладував щось не дуже хороше, той і отримає, відповідно. Типу, ми завжди отримуємо те, що мусимо. Для когось, знаєте, може, якась інформація прийде з-за кордону, але це не обов'язково. Сьогодні все-таки про енергії вселенські, всесвітні.